Майже шість мільярдів гривень до зведеного бюджету області надійшло за перші чотири місяці поточного року. Це на понад шістсот мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Відтак, зазначає директорка департаменту фінансів Наталія Кучма, річні затверджені плани вдалося виконати на майже тридцять три відсотки.
Із загальної суми надходжень три мільярда вісімсот мільйонів п'ятсот тисяч гривень або шістдесят п'ять і чотири відсотка – це доходи загального і спеціального фондів, без урахування трансфертів. два мільярда дванадцять тисяч і п'ять мільйонів гривень або тридцять чотири і шість відсотка офіційні трансферти з державного бюджету, з яких базова дотація чотириста шістдесят вісім і сім мільйона гривень, додаткові дотації з державного бюджету сорок вісім і сім мільйона гривень,
А також субвенція з держбюджету місцевим на підтримку окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я понад двадцять три мільйона гривень. Освітня субвенція понад один мільярд гривень. Субвенція на надання державної підтримки людям з особливими освітніми потребами більше п'яти мільйонів гривень. Щодо надходження власних доходів до загального бюджету, зазначає очільниця департаменту, ця сума склала понад три мільярда гривень.
що на двадцять один і чотири відсотка більше відповідного періоду минулого року. Виконання затверджених планових показників з урахуванням змін за січень-квітень поточного року становить сто сім і один відсоток або двісті тридцять мільйонів вісімсот гривень. Із шістдесяти двох територіальних громад бюджет, е, планові показники бюджету не забезпечили десять територіальних громад. Це Лисецька територіальна громада, Ворохтянська, Єзупільська, Коломийська, Обертинська, Калуська, Більшівцівська, Вигодська, Спаська та Рожнятівська.
Водночас у чотирьох громадах області забезпечено планове виконання показників більш ніж на сто п'ятдесят відсотків.
Зокрема, Зеленська територіальна громада у два і два рази, Гвіздецька територіальна громада у два і один раз, Угринівська територіальна громада на сто сімдесят три відсотка та Переріслянська територіальна громада на сто п'ятдесят один і сім відсотка.
Крім того, упродовж чотирьох місяців поточного року місцевим бюджетам із обсягу вільному залишку коштів загального фонду обласного бюджету розподілено понад п'ятсот мільйонів гривень. Із них на зарплатню працівників бюджетних установ спрямовано понад двісті мільйонів гривень. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв, медикаменти, перев'язувальні матеріали, продукти харчування – більше ста мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».